Всім привіт! Мене звати Саша, а тепер признавайся, писала плани на 2025 рік і скільки вже з них почала виконувати? Якщо твоя відповідь 0, то ти на правильному каналі і на правильному відео, тому що сьогодні я хочу якраз обговорити, якого дідька в нас не виходить виконувати всі ці плани, які ми так натхненно пишемо. У мене такий досвід був постійно. Я багато років писала плани саме 31 грудня. Мені подобалася ця атмосфера сісти, підвести підсумки минулого року і написати, яка я буду неймовірна в наступному. Постійно таке відчуття, начебто новий рік – це нова я, це нове життя. Але чи справді це так? Звичайно, ні. Чому ця ілюзія постійно з нами живе? І з одного боку, я мрійниця, і я обожнюю цей типу перехід в новий рік. Дійсно відчувається якась міні-магія в цей момент, начебто ось щось буде особливе точно для мене в наступному році. Але з іншого боку, це і може наганяти в якусь таку тривожність, тому що тобі здається, що ось буде щось таке-таке, а його немає. Але ж зрозуміло, чого його немає, тому що життя твоє продовжується таке, як було. Просто день змінився на інший день. І ми дуже через всю цю атмосферу візуалізуємо те, що потім просто самі ж і не робимо. І виходячи з того, що ми все це пишемо на натхненні, мотивації, на якомусь такому магічному навіть вайбі, ми пишемо всяку єресь. Загинай пальці, якщо це є в твоєму списку хоча б якийсь рік.
Вивчити англійську, почати займатися спортом, пити більше води, кудись поїхати, більше займатися саморозвитком, більше читати.
І бла, бла, бла. Ми як з одного заводу, чесно. І чому ці плани, врешті-решт, ніколи не виконуються? Цю англійську вже вчиш 10 років, цим спортом вже займаєшся кожного дня. Угу. А тому що, знову ж таки, ми їх пишемо в натхненні, і нам здається, що все саме собою і буде, все саме собою і справиться, і я в новому році буду нова, і та нова я зможе все це зробити, а та, що зараз, ні. Але ви ж залишаєтеся тією самою людиною. Я просто це дуже розумію, тому що в мене постійно така фігня. Мені здається, що ось та я з майбутнього, вона все зробить. Але як вона може зробити, якщо я в теперішньому сиджу на попі ровно і думаю, що такого придумати, записати в план. Ну, знову ж таки, ці плани, які я до цього згадала, вони можуть бути навіть не ваші. Той же спорт, можливо, тобі навіть не хочеться спорту, можливо, ти хочеш піти на танці. Ці дії, багато які плани, вони не ваші, вони можуть бути інших людей, вони можуть бути прийняті суспільством, але вони не зовсім про вас або не зовсім про той момент, в якому ви зараз живете. Ну і, звичайно, вони дуже розмиті. Вивчити англійську, що це в біса означає, що це таке, до якого рівня, до потолка чи до космоса. Але знаєте, навіть коли я писала дуже детальні плани, там в перший місяць зробити це, Вдруге зробити це. Я все рівно ніфіга не робила. Тут головне розібратися, чому я не виконую одну і ту саму ціль там більше 2-5 років. Можливо, вона не моя, чи можливо я не роблю насправді нічого для неї, а лише думаю. Ось це, блін, фішка нашого мозку, вона мене так бісить, що ми думаємо, і через це вже мозок рахує, наче ми це виконали, це вже у нас є. Хтось може сказати, що це в якихось обставинах плюс, але, як на мене, це просто жахіття. Я дивилася різних блогерів, багато хто про що розповідає, про якісь системи, як все ж таки писати цілі, і, можливо, вони все ж таки працюють. Але секрет не в цих схемах. Секрет насправді тільки в вас, в бажанні і в дисципліні. Секрет всередині вас – це означає дійсно зрозуміти, що так, я, якщо не почну, я не зроблю. І прийняти це як факт, хоча це капець як сумно. Хочеться, щоб воно все написалося, візуалізувалося, зірки мені б допомогли, всесвіт мені б все подарував. Але, на жаль, ні. Або ти, або ніхто. Коли ти станеш в таку позицію, тобі або не захочеться ніфіга робити, що теж нормально, можливо, тобі і не хотілося, або ти зрозумієш, що, блін, ладно, складно, але погнали. По-друге, бажання – це те, про що я говорила, дійсно виявити свої бажання, не батьків, не подруг, не суспільства, а дійсно свої, і написати, можливо, у вас буде одна ціль на рік, а не 10, але дійсно ваша. І по-третє, це дисципліна. Ви не заробите гроші, якщо не будете нічого робити. Ви не підкачаєте попу, якщо не будете нічого робити. Я вже хочу піти і займатися якимись танцями чи спортом, я не знаю, рік, мабуть. Тому в першу чергу я кажу це і до себе. Ти не почнеш займатися танцями, якщо, блін, не знайдеш, куди піти, записатися і піти перший раз. Так, це нудно, так, це нам не подобається, бісить. Треба дійсно щось робити, щоб щось отримати. Але це те, про що я хотіла вам нагадати. Тобі, можливо, і не потрібні всі ці плани. Розумієте, всі нав'язали, що ми повинні писати обов'язково ці, блін, плани, заводити блокнотики, візуалізувати. Це, звичайно, класно, якщо це тебе підтримує, тому що мені дійсно подобаються ці штучки, мені подобаються трекери. Але якщо з цього всього не почати робити саме діями, то це лише буде засмучувати. Можливо, це відео звучало прям така мотивація «встань і зроби». Але ні, це відео звучало скоріше, можливо, тобі не потрібні ці плани. Дійсно. Я в цьому році так і зробила, бо розумію, що тільки буду себе засмучувати, якщо знову напишу і не зроблю. Краще я або взагалі не зроблю, або якщо зроблю, буду собою пишатися, що я це навіть зробила без того самого чарівного блокнотика. На які думки я вас, можливо, наштовхнула, напишіть, будь ласка, в коментарях і, в принципі, напишіть свою історію з цими планами, чи ви їх пишете, чи забили на них. Якщо відео сподобалося, став лайк, підписуйся, бо будуть виходити ще більш цікаві відео. А з вами була Саша. Всім пока!